Продажі сприйнято, ну, прийнято сприймати, що це щось таке вау, на кураже, Волк з Уолл-стріт, що продають тільки класні продажники, тільки сильні, що це якийсь талант. Можливо, це не ваші думки, не ваші упередження, але спілкуючись з нашими потенційними клієнтами, ми бачимо, що вісімдесят відсотків людей думають, що продажі – це саме про якийсь талант, зірку, сильного менеджера, який зараз прокомунікує, закриє нам всі плани і все буде добре. За мій великий досвід, сімнадцятирічний, я запевнилась дуже давно і я дуже вдячна цьому досвіду, що продажі – це не про талант, це математика і рутина. Продажі – це дуже, дуже, дуже нудно, як і бізнес в цілому. Це нудна історія. І тільки той, хто вміє приборкувати цю рутину в продажах, її витримувати, може отримувати дійсно там прогнозовані результати. Тож сьогодні ми з вами поговоримо про як ви в цілому зростаєте в своєму бізнесі. Не буває такого, що ви придумали бізнес-ідею, відкрили бізнес, почали продавати, і от вже ви собі найняли комерційного директора, і все, воно летить якось самостійно. Ви проходите певні етапи, і краще ці етапи знати для того, щоб зменшити об'єм речей, які ви робите, може розфокусовано, або не розумієте, що ви робите. Якщо від, від, відокремити просто по етапах, то перше, що робить власник бізнесу, ну, левова частка бізнесів в Україні створюється е, через е, шлях, коли власник, у нього є ідея, бізнес-план, він запускає, тестує на собі, потім воно починає зростати. Дуже рідко е, заходить інвестор або ряд інвесторів, вони апрувлять ідею з бордом умовно, да? Наймають сильну команду і починають розвивати бізнес. Такі моделі теж є, але ми говоримо, ну, трішки про інші реалії. А, і якщо ми кажемо про еволюцію комерційного департаменту, саме відділу продажів, то перша сходинка, з якої все починається, це відокремлення від себе функції продажів, коли вже продаєте не ви, а продає хтось інший.